Продюсер Андрій Котляр сьогодні з нами, і ми поговоримо про фільм «Залізні метелики». Андрію, вітаю вас. Складно говорити про фільм, коли глядач його не бачить. Тому я пропоную вам особисто вже зараз розказати, про що фільм, фільм, якою була основна ідея, основні змісти, головні меседжі, які ви та ваша команда намагалися донести глядачу.
Ну, власне, про фільм справді важко розповідати, на нього простіше піти в кіно. От, це перше, що я, мабуть, маю сказати, і це логічно. Очевидно, що «Залізні метелики» – це кіно, яке розповідає обставини, про обставини збиття пасажирського літака рейсу ем ейч сімнадцять, літака з двохсот дев'яносто восьмома цивільними на борту, який був збитий росіянами ракетою з зенітно-ракетного комплексу «Бук» в небі над українським Донбасом у дві тисячі чотирнадцятому році над тимчасово окупованою територією. А, власне, в фільмі ми досліджуємо не стільки е, сам кейс збиття літака, тому що це доволі публічна історія, загальновідома в світі, е, вже багато матеріалів є, вони всі оприлюднені. Ми більше досліджуємо обставини, які розгорталися навколо цієї справи, те, як працювала російська пропаганда в цьому кейсі, цьому приділена велика увага в фільмі, дослідженню російської пропаганди і такому розбору її на молекули. І, власне, ну, самою ідею вона доволі проста, як на мене. Це ми почали в дві тисячі дев'ятнадцятому році роботу над фільмом. На той момент в Україні не було свого артистичного висловлювання, кінематографічного висловлювання про цей воєнний злочин, про цю трагедію. І це здавалося нам дивним, тому що коли збили літак в чотирнадцятому році, і я, і Роман, і я впевнений, дуже багато людей були переконані, що війна закінчиться, що світ е, усвідомить масштаб е, того, що е, робить е, країна-агресор, Росія, і це буде зупинено, але так не сталося. І було зроблено багато фільмів, більшість з них публіцистичні, там журналістські розслідування, фільм Белінгкету, матеріали, які публікував Інформнапалм, але це була доволі така суха вижимка фактів. Ми ж хотіли принести українську точку зору на цю трагедію, на цей злочин, але поговорити з глядачем з більш, ну, такому емоційному рівні. Е, тому що не було задачі розповідати історію, яку всі знають. Була задача поговорити про те, що таке втрата світом майже трьохсот людей, і чому ми живемо в світі, в якому ти хтось може вбити таку кількість людей і не понести покарання.
Ви кажете про те, що ви намагалися донести до людей дуже такі важливі сакральні речі. Але цільова аудиторія, на яку ви орієнтувалися, це була аудиторія українська чи, можливо, це була європейська аудиторія, можливо, це була американська аудиторія. Тобто, якій цільовій аудиторії ви хотіли все ж таки донести цю інформацію?
Ну, очевидно, що нашим головним, головною ціллю була все-таки світова репрезентація цього фільму. Да? І, зрештою, ми досягли успіху з цим, тому що відбулася вже північноамериканська прем'єра, там, світова, європейська прем'єра. Зараз днями відбудеться австралійська прем'єра фільму, в Південній Кореї фільм буде показаний, в десятках країн в усьому світі. Очевидно, що це в першу чергу посил для європейського глядача, для глядача в Нідерландах, для глядача в Америці. Тому що в Україні справді, ну, ми, це не пересічна подія, навіть враховуючи е, війну, збиття пасажирського літака на нашій території, хоча й тимчасово окупованій. От, але з українським глядачем все рівно цікаво говорити, тому що у фільмі ми, як я вже казав, досліджуємо питання російської пропаганди. Е, і я думаю, українському глядачу буде дуже цікаво подивитися на це е, з огляду на теперішній час, тому що е, навіть після дві тисячі чотирнадцятого року е, в, в Україні працювали російські медіа, е, хоча й перефарбовані під якісь інші кольори. І ми, частина українського населення, велика частина українського населення перебувала під впливом російської пропаганди. І, можливо, подивившись це кіно, вони трошечки краще зрозуміють е, інструменти, яким працює пропаганда, що це не завжди інструменти в лоб, а інколи це речі, через які тобі ангажують, вірити чи не вірити певним речам.
Ви, як, як людина, яка була безпосередньо дотична до усіх цих процесів, які ви для себе висновки зробили, як працювала російська пропаганда? Що було найсуттєвіше, можливо, для вас?
Ну, е, тут якби величезна е, робота була пророблена режисером кіно Романом Любим. У Романа була експертиза з цього питання. Тобто він до повномасштабного вторгнення в шістнадцятому-вісімнадцятому році зробив два короткометражних документальних фільми, які повністю зібрані з матеріалів кримінальних проваджень про великі воєнні злочини Росії. Це обстріл мікрорайону Східний міста Маріуполь і обстріл пасажирського автобусу біля блокпосту у Волновасі. Тобто Рома за проханням українських слідчих Які працювали з цим кейсом, він просто упакував томи десятки там годин перехоплень в більш, ну, в коротк-, форму короткометражного фільму, в форму зрозумілу глядачу. Він працював над цими фільмами виключно з матеріалів кримінальних проваджень, тобто це сателітні е, якісь знімки, е, перехоплення розмов терористів, е, колабораціоністів, росіян. Він, ну, тобто, з такою формою, він нічого не дознімав до цих фільмів. І після цього він взявся вже за наступний кейс, кейс е, ем ейч сімнадцять, запросив мене бути частиною цього проєкту. Ми почали над цим працювати і зрозуміли, що масштаб справи набагато складніший. І е, йде міжнародний суд, у нас немає унікального доступу до матеріалів. Те, що е, є в мережі, воно вже є в мережі роки, тобто це ні, ну, нічого нового ми тут не шукали. Ми просто пропрацювали е, цей масив інформації для того, щоб краще заглибитися в е, саму справу. Е, а потім шукали художні елементи того, як зробити це кіно в тій якості, в якій ми хочемо його бачити. Кіно, яке буде задавати більше питань, ніж давати відповіді. Кіно, яке буде апелювати до емоцій людей. І на етапі цієї роботи ми, Роман знайшов цю форму, в якій він залучає фізичний театр, певну перформативну частину до стрічки, анімаційну частину, вона вже потім з'явилася, і, власне, там документальну основу, яку ми дознімали в Україні і в Нідерландах.
Ось ви вже сказали, а ви застосовували багато художніх засобів у фільмі, і один із них – це саме фізичний театр. Розкажіть більш детальніше про а, цю основу, тому що і як вона розкривається саме у вашому фільмі.
Е, Є елементи художньої реставрації в фільмі, тобто їх є декілька. Про це справді дуже важко їх пояснювати, <laughs> краще подивитися їх на великому екрані і зрозуміти, для кого вони працюють, для кого ні. Ми намагалися поговорити тим засобом, ну, взагалі це нормально висловлюватися тими засобами, які тобі зручні. От Рома завжди каже, що йому дуже зрозуміла мова тіла, і він працював до того в Лондоні з білоруським вільним театром над декількома виставами. І він познайомився з нашою хореографкою Бріджит Фіск, хореографка з Манчестера, яка приїхала і працювала з українськими перформерами, з артистами, да, для того, щоб виробити, випрацювати цю історію з фізичним театром, певними такими хореограф... Це не танець і не театр, це щось між.
Але це дуже емоційний е, інструмент. Інструмент, який викликає у глядача емоцію, і інструмент, яким ми можемо дуже делікатно працювати, насправді. Тобто ми зробили декілька сцен, які поєднують там документальні матеріали, ці ігрові рекреації, е, і мені здалося, ну тільки мені, глядачу в світі здалося, що це спрацювало як е, прийом, який трохи розмиває кордони між жанрами. Тому що, в принципі, «Залізні метелики», справді, це документальний фільм, але е, не класичний, не те, що глядач е, зазвичай бачить там по телебаченню чи на Нетфліксі. Це артистичне документальне кіно.
А ви сказали про реакцію глядача. А мене цікавить, як світова спільнота реагувала на фільм, який був фідбек?
Ну, справді, фільм показаний був на фестивалі Sundance. Це один з найвідоміших в світі фестивалів, особливо незалежного кіно. В Берліні, в Гаазі. Ну, на прем'єрних показах були повні зали. В Берліні було більше тисячі ста людей на прем'єрі. Власне, там п'ять-шість показів під час фестивалю. Всі вони супроводжуються переважно солдаутами, тобто вільних місць майже немає. Е, ну, у нас є одна улюблена історія, яку ми завжди розповідаємо. Це з показу в Солт-Лейк-Сіті. Е, літні, у нас була сесія питань-відповідей після показу. Це поширена практика під час кінофестивалів говорити з аудиторією. І літній чоловік е, встав, підняв руку, каже: хлопці, дякую вам за це кіно. Е, я зазвичай куплю, купую квитки, каже, на осліп, не дивлюся, про що кіно, і я взяв на Iron Butterflies, е, на «Залізні метелики», тому що я думав, що це про американський рок-гурт Iron Butterfly, який був дуже відомий в шістдесятих, в його якби молодості фактично. І він каже, ну я прийшов, значить, і очевидно, що це не кіно про рок-гурт, і ніякий не триб'ют там музиці. От, але він подякував і сказав, що я ніколи, каже, я слідкую за темою України, я вас підтримую, в Америці багато України в інформаційному просторі, але я ніколи, каже, не був настільки близький до е, російсько-української війни, тому що новинні сюжети – це добре, це правильно, це потрібно, але вони короткі, їх величезна кількість, такий масивний потік інформації, особливо в Америці. Е, і вони, вони не дозволяють тобі повністю емоційно зануритися в цей процес. Тобто, а фільм, він якби має ось цей от хронометраж там в півтори години, і ти сфокусовано в залі дивишся це кіно, емпатуєш, співпереживаєш людям, їх втраті, трагедії ці для людства. І він каже, да, от за це він подякував. І це було дуже щиро. От. Багато, звісно, величезна кількість преси, цікавості, Нам за честь було показати це кіно в Гаазі. На показі з Романом був присутній голова фундації ем ейч сімнадцять Піт Плюх, людина, яка втратила трьох людей, в, в, в троє його рідних були в літаку. І Роман говорив з ним про, про фільм. Він каже, звісно, це дуже дивно для нідерландця чути, що в фільмі про жахливий воєнний злочин, де людей порвало на шмаття і розкидало на дванадцять квадратних кілометрів між селами Грабове і Майорське, хтось застосовує техніки фізичного театру. Але він каже, але це ваша візія, українська візія на це, і ви маєте на це право. Ось, і мені здається, це дуже щиро сказати, що людям, які втратили найближчих людей, це кіно не просто, очевидно, будь-яке кіно не просто дивитися, але ми отримали, ну, ось це от якби розуміння від нього, що було ключовим для нас на етапі європейських прем'єр. Якби ми маємо говорити про Україну різними методами, методами журналістських розслідувань, дослідження воєнних злочинів на емоційному рівні, в формі ігрового кіно. Просто ми маємо постійно шукати шляхи до сердець і умів європейського і американського глядача, тому що якщо ми не будемо то робити, то українські історії будуть розповідати, ну, інші люди, або, як це було до повномасштабного вторгнення, їх будуть розповідати росіяни. І це якби те, чого ми не маємо допустити.
Тобто мова йде про те, що в кінематогр... за допомогою кінематографії важливо доносити до людей ту інформацію, яку, якою вони не володіють, або е, інтерпретують по-іншому.
Це просто різні шляхи. Я вірю, що наше кіно і багато інших українських документальних фільмів є елементами культурної дипломатії. Я не люблю поняття «культурний фронт», я його ніколи не застосовую і вважаю, що воно дуже хибне, тому що фронт, він є один. Фронт, я ще уявляю медичний фронт. От є якби фронт от військовий, де військові е, героїчно боронять Україну, і є ще медичний фронт, де от медики поруч з ними якби рятують їх життя. А культурний фронт – це якась така дивна оказія, яка сталася у нас. Тобто е, ми от в структурі дипломатії і просування інтересів України, та, культура працює, фільми працюють. Ми їдемо в різні країни світу е, і доносимо там якби українську точку зору. І це важливо розуміти, що фільм, він якби він не є продуктом Мистецтво політичне. «Залізні метелики» – дуже політичний фільм, але при цьому всьому він не є якби репрезентатором там якоїсь політичної партії чи там е, сьогоденної повістки. Він просто є українською точкою зору на жахливий воєнний злочин. І це цінно, тому що люди розуміють, що це там це не має політичного бекграунду, це не там хтось замовив, це просто висловлювання українських митців. І вони йдуть і дивляться це кіно. І дивилися, е, великі європейські політики дивилися це кіно. І я вірю, я сподіваюся, що це мало на них вплив, що якби незважаючи на е, якісь там економічні зв'язки, які вони мали з Росією, чи що, вони мають е, дивитися таке кіно і робити висновок.
Що фільм був у Гаазі, ви показували, ви показували в Америці, в Санденсі на фестивалі. А чи складно було потрапити? І як ви туди потрапили? Тому що для українського митця дуже важливо а, свою роботу демонструвати, бути публічним, бути чутим, бути побаченим.
Ну, е, ми ж багато років працювали там, Вавилон тринадцять – це доволі знаний в Європі бренд е, серед кінематографічної спільноти, серед професійної спільноти, особливо документального кіно. Ми з дев'ятнадцятого року представляли це кіно на різних етапах виробництва, на великих індустрійних форумах, представляли його відбірникам фестивалів, дистриб'юторам, культурним менеджерам. І зрештою, коли ми вже були на етапі, Україну, коли це вже була україно-німецька копродукція, коли наші німецькі партнери доєдналися до фільму, одна наша добра подруга з України поширила зі мною контакт одного з відбірників фестивалів, який має фокус на Східній Європі. І я вступив в цей діалог, я скинув чорновий монтаж, він сподобався, але потрібно було фіналізовувати кіно. Ну, ми надіслали фіналізовану заявку і, власне, там через декілька місяців отримали позитивне рішення спочатку від Санденсу. І домовилися, що це світова прем'єра фільму, і потім від Берлінале. І, власне, Берлінале прийняло статус європейської прем'єри, за що ми їм дуже вдячні, тому що такий рівень репрезентації, він справді фантастичний. Ось, тобто це був довга для нас дорога в чотири роки, але яка закінчилася, принаймні для цього фільму, великим міжнародним успіхом.
Над «Залізними метеликами» ви почали працювати ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. За цей час чи змінювався сценарій, і оскільки ви закінчували його вже писати, знімати поза, після повномасштабного вторгнення, як це вплинуло на результат кінцевий?
Сценарій змінювався постійно. Це така історія, коли ти працюєш в гібридному форматі. Було декілька ітерацій я б назвав би його режисерського тритменту, режисерської розробки. От, е, Роман спочатку сам працював, потім е, до розробки доєдналася наша подруга з Мюнхена Міла Жлуктенко, яка велику роль відіграла в цьому кіно як співавторка сценарію, співрежисерка монтажу. Е, принісши таку, вона українка, але яка дуже багато років живе, живе в Америці, це був унікальний такий, ой, господи, в Америці, в Німеччині. Е, це був дуже хороший досвід, тому що вона розуміла все, що ми хочемо сказати як українка, але мала при цьому більш е, такий віддалений погляд з Європи, з Німеччини, і це класний симбіоз. Тобто сценарій постійно змінювався. Перед початком повномасштабного вторгнення у нас був такий доволі сирий монтаж, більш, набагато більш поетичний, набагато менш зрозумілий в якомусь сенсі. От, потім було повномасштабне вторгнення, ми займалися зовсім іншими речами. Роман був в підрозділі аеророзвідки, приймав участь в обороні Києва. Потім нам потрібно було вирішити взагалі, за рахунок чого буде існувати Вавилон тринадцять, за рахунок чого ми будемо продовжувати роботу над кіном. Доєдналися наші німецькі партнери і принесли багато всього в, от, фінальне розуміння цього фільму. Вони великі молодці. Ми закінчували частин, частково. У фільмі є сцена, знята нашими колегами, вона дуже коротка, там буквально одна хвилина, для розуміння теперішнього. Тобто ця сцена, вона знімалася під час е, боїв е, на околицях Києва, фактично, між Ірпенем і Києвом. От, але це теж краще подивитися, просто прийти, щоб я не спойлерив. Ось, тому фільм ми закінчували вже після повномасштабного вторгнення. Героїчний звукорежисер Андрій Рогачов е, дороблював звук е, з відключеннями світла е, в себе на студії. Наші колеги досі не розуміють, як це все е, ми робили. Я кажу, що там вже генератори везуть хлопцям на студію, вони все дороблять, це їх якби позиція. Тому ми доробили частину процесів, яка була реалістична в Україні. Частина була локалізована в Мюнхені. Ми віддалено, я робив кольорокорекцію віддалено, це із колористом з Мюнхена. От, частина там робіт по фіналізації теж там відбувалася, але ну, все добре, все добре.